Всім доброго дня! Я радий всіх вітати на своєму каналі. Хотів би попросити вас підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб бачити про всі нові відео, які виходять на нашому каналі. Дуже багато гарної і корисної інформації я хотів би вам показати. Значить, тема бджільництва, вулики ППУ своїми руками. Ось перед вами готовий екземпляр. Це вулик власного виробництва. Ось така трошки є на ньому лейба. Що хотів би вам розказати і показати. Прийшов до цього за того, що хочеться попробувати збирати пилок. Готових днищ на 12 рамок в продажі в Україні не існує. Піддонний пильцезборник. Ну, прийшлося зробити форми. В предыдущем відео я вам їх показував. І виливати отакі чудові вулики. Це перві екземпляри, тестові, так сказати. Ну, корпус це вже не перший екземпляр, залитий днище теж, криша теж. А от магазин я вилив один. Більш поки не лив, то есть для теста, для проби. От таке качество получилось цього виробу. Качество дуже гарне. Це щільність 120. Цільнолитий магазин. Всі, скажу ще раз, всі четверті зроблені під мої дерев'яні вулики, ті, що в мене вже є, щоб не викидати поки дерево, щоб працювали магазини. В общем, зробив, щоб воно було взаємозаміняєме. От такого качества цей получається виріб. Він цільно литий, він кріпкий, хоч є тут 8 мм вставочки, є отакі пори воздуха, які не вийшли. Ну, я вам скажу так, що навіть якщо з цим нічого не робити, ні на що абсолютно воно не влияє. Тобто крепость така, що мама не горюй.
Так, це поки в стороночку. Отака от криша, на ній видно отакі сліди від розділювача. Розділювач саморобний, віск плюс бензин. Перший раз робив бензин калоша, потім, що це лишня трата грошей, обичний бензин, заправки і все окей. Отут вообще получается стекло, отакі є ось, куди зібрався воздух, який не вспів вийти в дренаж для воздуха. Ну, то есть тут воно абсолютно ні на що не влияє. Крепость бешена. Це, кстати, крепость у нас що у нас ось підписано 120 плотность. Знімаємо. Так, корпус. А що у нас цей корпус? Корпус, во, корпус у нас ось 130, я даже пробував лити. Плотность 130. Тоже гарна плотність, кріпке. Все, отак тут стоїть рамочка ось. Отакий получається вулик. Все чудово. Все крепко, все відстає. Отакий вид з боку ручки. Тобто вставка 8 мм. Тут уже ми удосконалювали, робили на оргстеклові трошечки фаску. Уже, як видно, воздуха практично немає. Якщо є, то він дуже мілкий. Ну, то есть, отакий от корпус. Ну і дійшли до дна. Дно виглядає отак. Нема зараз на даний час у мене пильцезборника. Я один поки придбав на пластмасовому дні на 10-рамочник. Хотів, щоб не робити днища, зробити на 10-рамочне пластикове дно, обв'язку під 12 рамок. Ну, покрутив, подивився, і ця ідея мені не сподобалася. Я своїм товаришем, як я вже розказував в предыдущому відео, зробили форми, ось таке чудове дно. Тут буде ставати донний пильцезбірник Пчолкін дом, город Дніпр, наш виробник. Тут буде сітка просічно-витяжна. Ну, таке виходить дно. Пильцезборник стає, все класно, все, корпус стає зверху, то есть тут усе оці ось підігнані, тут ще такі є нюанси, тут треба було підганяти, все в формі вже підігнано, все відливається, все чудово, пильцезбірник стає. Ну, от таке дно, воно получилося Дебеле таке. Це відстає фарба на формі. Це перві вироби. Тут відстає ще фарба. Відставала, вірніше. То я пробував там фарбувати, ну воно не нужне 300 лет в обід. Отак все чудово. Дно дебеле. В общем так. Будемо ще в дальнейших відео показувати зборку ще наступних форм. Здамо мед, купимо компонентів, покажемо заливку цих вуликів, які є нюанси. Якщо все воно відливається, все гарно виходить. Нікого не слухайте, що це невигідно, все воно, смотря як порахувати це все, все воно вигідно, в кожного є свої нюанси по поводу цих вуликів. Хтось купив Хімекселен, який зараз не працює і він не може. Йому треба чи магазини, чи розширитись вулики, він не може їх придбати. Люди не знають, що робити. Коли в тебе є свої форми, ти в будь-яке время можеш купити компонент і зробити собі вулики или магазини, или чого вам там не вистачає. І все остальне. Можна зробити отаке дно гарне під 12-рамочник, якого немає, не робить його ні один виробник в Україні. Можна зробити отаке дно під донний пильцезбірник і збирати пилок без питань. Все. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на канал мого товариша. Буде ссылочка в першому коментарі закріплена. Буде ще багато гарної і цікавої інформації. Всім пока.